Конфлікт дійшов до поліції. Тема доволі контроверсійна. Вандалізм, малюнок на стіні СІЗО, музичний батл з Володимиром Івасюком. А ви, шановні, сьогодні ми у Луцьку. Що ви знаєте про Луцьк? Замок на грошах, область не Луцька, а Волинська. <laughs> Дуже добре, це вже початок. Але сьогодні у нас завдання із зірочкою, адже говорити ми будемо не про місто, власне, а про його мистецтво. Мене запросили взяти участь у YouTube-проєкті «Митець з мого міста». Я зацікавилася цією двіжухою, адже я всіма кінцівками за те, щоб українці знали українців. Бо, знаєте, іноді складається враження, що у нас культура лише в чотирьох містах – Києві, Харкові, Одесі, Львові. Такі, знаєте собі, чотири основні стовпи школи творення мистецькоголових людей України. Але ну, come on, насправді у нас мистецтва багато всюди, в менших містечках, в селах, і дуже багато крутих художників, і просто мистецтва, створеного людьми, які залюблені у свій край. І сьогоднішнє відео саме про митця і мистецтво мого міста. До речі, в описі під цим відео ви знайдете посилання на інших учасників. Обов'язково подивіться, підпишіться, вони всі дуже круті. Отже, потрібно було обрати митця і потрібно було обрати місто. З містом все просто. Я зараз живу, працюю в Луцьку, тому обрала Луцьк. Логічно? Логічно. А от з митцем було трошки складніше. У мене є знайомі луцькі художники, але з ними я готую деякі інші відео, які, я думаю, будуть цікаві Украрт ком'юніті, тому ці <clears throat> карти я приберегла на потім. Тож, я полізла в Google, знаєте, нагорталася списків з місцевими художниками, увійшла в якийсь змінений стан свідомості, і тут мене осінило. Відповідь завжди була на вулицях Луцька. Знайомтеся, Юрій Чайка, дизайнер, художник, декоратор. Ну, не оце, це тільки такий собі творчий підпис, а оце. Народився 1978 року у Луцьку. Він закінчив тут художню школу, історичний факультет ВНУ і факультет архітектури, будівництва та дизайну Луцького національного технічного університету. Зі слів митця, малювати він любив ще зі школи і займався цим під час пар та уроків. Як, певно, вся наша художня братія. Вподобайка, якщо так. Зачитаю уривок з інтерв'ю для Волинь Ньюс.
Я навіть зараз не можу назвати себе художником, бо ще й досі експериментую в усьому і не працюю в одному напрямку. Більше того, я називаю себе аматором, який постійно щось шукає, риється в собі, в своїх можливостях. А щодо експериментів, хочу показати вам приклади задизайнених митцем меблів. Це товари компанії GC Wood, яку Юрій Чайка створив разом з другом Віктором Горбачем. Це не реклама, я уявлення не маю, якої якості ці меблі. Для нас вони зараз цікаві лише як мистецький об'єкт. Особисто мені подобаються такі ігри з текстурами, формою та кольорами. Пан Юрій виражає свою творчу натуру і на полотні. Процитую. «Я малюю так, як мені подобається, навіть якщо це не дуже правильно з точки зору техніки. Навіть схильний думати так, якщо дилетантство щире, то воно справжнє». Та фокусуватися ми сьогодні будемо на вуличному мистецтві. Юрій Чайка має серію робіт під назвою «Люди міста». Якщо ви були в Луцьку, то ви точно бачили його мурали в центрі.
Ось це, до прикладу, Микола Микитович Головань, скульптор та графік, автор відомого у Луцьку туристичного об'єкту під назвою «Луцький будинок з химерами».
Проєкт, власне, будинку розробив архітектор Ростислав Метельницький, а скульптор не тільки прикрасив його, а й перетворив на майстерню та галерею своїх незвичних робіт. І хоча скульптури пана Миколи можна побачити в різних частинах міста, саме його будинок привертає до себе найбільше уваги своєю чарівною химерністю. Тут можна побачити більше 500 витворів митця.
На жаль, Микола Микитович помер у 2022 році від хвороби серця, і у гостей міста вже не буде можливості поспілкуватися з ним. Автівка заважає фільмувати та відігнати не можу, не моя. Це Владислав Старенков. Рожевий ніс, в'язаний берет з капелюхом – це неодмінні атрибути цього колоритного музиканта. Пан Владислав працює в музичній школі, та більшість лучан та гостей міста знають його саме як вуличного музику. І, правду кажучи, виконання паном Владиславом різних мелодій на саксофоні входить в топ-5 моїх асоціацій із Луцьком вихідного дня.
А це Василь Зінкевич, український естрадний співак, чиї пісні входять до Золотого фонду України. Ось вам 5 цікавих фактів про нього. Перше. Не мав музичної освіти, але називав рідне село своєю консерваторією та пишався своїм походженням. Народився, до речі, на Хмельниччині у селі Васьківці. Васьківці, Васьківці. Я волиняка, наголоси не моя сила. <laughs> Друге. До музичної кар'єри працював з вокально-інструментальними ансамблями як дизайнер та танцівник. Третє. Деякі зі зроблених ним костюмів експонувалися аж у Парижі. Четверте. Мав музичний батл з Володимиром Івасюком і переміг завдяки дуже емоційному виконанню пісні. І п'яте. Зіграв головну роль у першому українському мюзиклі «Червона рута». Поки ви переварюєте цю інформацію, я піду на пошуки останнього герою цього випуску. А це Валерій Маренич, український естрадний співак, народжений в Кривому Розі та зараз проживає у Луцьку. Юрій Чайка та власники бару Old School вирішили намалювати митця до його дня народження. Бару Old School тут вже немає. Нещодавно тут з'явилась Сімка з її огидною фіолетовою вивіскою. Проїхали. Так от, Валерій Маренич – учасник знаменитого гурту «Тріо Мареничів». Назва, до речі, цікаво розшифровується, тому що спочатку це був дует з Валерієм та його дружиною, та потім до них приєдналася сестра дружини і виходить буквально тріо Мареничів. До речі, завдяки цьому муралові я нарешті послухала їхні пісні. Раніше назва була таким фоновим знанням про українську класику, адже гурт вперше виконав на сцені пісню «Ой у гаю при Дунаю». Мурали Юрія Чайки не тільки зберігають пам'ять про важливих для міста людей, а й спонукають до пошуку, до занурення в місто, навіть несподіваних відкриттів. До речі, поки я писала цей сценарій, то прослухала цілий альбом гурту «Тріо Маренич» і кайфанула від їхнього фірмового такого співу в напівголос. Але мета цього відео не кадити фіміам чи просто говорити про вайбових лучан. Ні, справа в тім, що стріт-арт – це загалом тема доволі контроверсійна, бо псування архітектурних пам'яток чи мистецтво, вандалізм чи шедевр. Багато питань, ходімо розбиратися.
Спершу поговоримо про терміни. Часто у нас вживають слова графіті, мурал та стріт-арт як синоніми, хоча це некоректно. Графіті – це написи, намальовані від руки балончиком на стінах. Субкультура графіті починала розвиватися як форма протесту і все ще вважається андерграундом. Тег, тобто напис у важкодоступному місці – це наче нашкрябане «Тут був Олег» на стіні замку Любарта, але для своїх. Стріт-арт, дослівно вуличне мистецтво, це малюнки, інсталяції, наліпки тощо в міському просторі. Все ще ближче до андерграунду, але це вже про якісь художні меседжі і мистецтво у більш звичному для нас розумінні. Мурал – це різновид стріт-арту, який комунальники не зітруть через день. Тобто це погоджений з власниками будівель чи владою твір мистецтва, виконаний зазвичай на стіні. Щоб здобути визнання мас, художники-муралісти мали пройти шлях від андерграунду до створення популярних туристичних атракцій. У Василя Байдака, до речі, є подкаст про це із художником Володимиром Манчосом. Рекомендую до перегляду тим, кого зацікавила тема.
Час від часу у соцмережах виникають скандали, пов'язані з муралами. Чому деякі роботи викликають хейт, а інші – захоплення? Я виділила три основні пункти у цьому питанні. Перше – це мистецька цінність. Ми можемо багато говорити про академізм, бо творчість – це творчість, може бути різною, але погодьтеся, коли робота виконана відверто неякісно, нікому таке не потрібно. Коли робота виконана на трієчку, таке щось середнє, я помітила, що думки розділяються. Хтось каже: йой, най буде, воно ж гарно, а художники рвуть на собі волосся, намагаючись довести, чому це не мистецтво. Моя особиста думка така: якщо вже прикрашати місто, то справді якісними роботами, які нестимуть меседжі, котрі не втратять актуальності через рік-другий. Особливо, якщо вони трансформуватимуть занедбані міські простори. До речі, пункт другий – місце. Мурали здатні до невпізнаваності змінювати сірі фасади будівель, ховати архітектурні огріхи чи пошкодження, робити із закинутих просторів справжні приманки для туристів. Але коли стіна – це частина пам'ятки архітектури, справа набуває зовсім іншого характеру. Пригадаємо хоча б мурал з пеліканом і, прости господи, Есмеральдою і Квазімодо в центрі Києва.
Так звана художниця Євгенія Фулен вирішила подякувати Франції за військову підтримку стріт-артом і зробила це не тільки зовсім непрофесійно, а й на будівлі, що мала охоронний статус, не отримавши дозволу Департаменту охорони культурної спадщини. І у підсумку кияни подали петицію про призупинення офіційної підтримки органами місцевої влади створення нових муралів до затвердження прозорого механізму залучення громади та експертного середовища затвердження ескізів. Я вважаю, це дуже правильно. І фінальний пункт – це ціль. Цим пунктом я хочу підсумувати ставлення громади та, власне, митців до мети створення стріт-арту. Коли йдеться про самопіар, часто, як не дивно, пов'язаний з дилетантством у роботі або підозру у тіньовому бізнесі, це закономірно викликає хвилю протестів. Та як це пов'язано з Юрієм Чайкою? Ох, вмощуйтеся зручніше, бо починається частина про скандали, інтриги та розслідування.
Стінопис із Миколою Голованем обурив дружину та родичів скульптора. Згідно зі слів зятя та дружини, родина не давала дозволу на малюнок та просила замалювати мурал ще на етапі створення. Я процитую зі слів дружини. Естетично я б не хотіла, щоб для молодого покоління лучан він виглядав таким. У мене перше враження, що це або двірник намальований, або м'ясник. Ну це ніяк не скульптор. Проте сам художник, тобто Юрій Чайка, стверджує, що дружина дала дозвіл на виконання роботи, а проблеми виникли вже після того, як її донька втрутилася у процес. Донька заявила, що матір не зрозуміла суті справи під час розмови з художником і начебто її ошукали. Хоча, згідно з словами пана Юрія, вони з дружиною покійного провели цілком зрозумілу бесіду, досягнули згоди щодо малювання муралу. Тож для Юрія Чайки було достатньо дозволу від матері, а також необхідних дозволів для проведення роботи у історичному центрі. Далі цитую. Оскільки є проєкт «Люди міста», він, себто Головань, один з найважливіших для мене. Це мій творчий проєкт, не соціальний, не державне замовлення. Це проєкт просто як художника – зробити такі ілюстрації по місту, щоб людей згадували. Конфлікт дійшов до поліції. Але далі ще цікавіше, тому що сам проєкт викликав бурхливу реакцію у колі стріт-артерів. Наприклад, художник Юрій Кальков закинув Юрію Чайці недостатній скіл та самопіар. Далі витягнуть статус медіа, конкурент ЮА, бо допис був у Фейсбуці, але він більше недоступний.
Заберіть дітей, до речі, від екранів, бо там <laughs> несеться. <clears throat> Питання до усіх причетних. Коли цей рагулізм припиниться? Вам, напевно, недостатньо аж 6 шедеврів у центрі Луцька, який можна пройти менше, ніж за півгодини. З нетерпінням чекаю на наступну роботу Юри, де він візьме фото видатної чи не тільки особистості, перенесе його невміло на найвиднішу стіну міста, наплювавши на пропорції, світлотінь, анатомію, композицію, деформуючи риси обличчя, кінцівки і так далі. Потім ви знову це все розпіарите у ЗМІ, а політики полайкають, репостнуть і похлопають у долоні. За що, наприклад, Микола Головань заслужив бути намальованим з нетипово маленькою головою. Цікавий тейк. У мене наразі недостатньо експертності чи обізнаності, щоб коментувати політичну заангажованість або внутрішні мотиви краще за самого автора малюнків, але щодо художньої цінності, такі моменти є. Наприклад, в мальовці рук прослідковується певна недостатність скіла. Ну і загалом ви можете самі оцінити рівень муралів. Для мене це все-таки виконання не на п'ятірку. Хоча композиційно і за кольористикою вони мені подобаються, бо вони доволі мінімалістичні і гарно можуть вписатися в, власне, стіну будинку, не привертаючи на себе всю увагу. Тобто простір може лишатися доволі збалансованим. Це, звісно, коли йдеться про центр міста, тому що там багато архітектурних елементів виділяються самі по собі. До речі, на рахунок місця розташування. Хочу процитувати думку ще одного стріт-артера Андрія Присяжнюка на прізвисько Ендкіт. Цей пан займається вуличним мистецтвом вже більше 20 років. І його фішка тут по Луцьку – це дуже впізнавані коти. Він також розписував один з вагонів потяга до перемоги на тему Крим для проєкту Укрзалізниці. Мені дуже подобаються його роботи, це надзвичайно крутий мураліст. Я, до речі, хотіла знімати це відео на фоні оцього муралу з вороном, бо я люблю воронових, хто старожил на каналі, той знає. Але він під мостом, тому, ну... <laughs> До речі, саме час нагадати вам підписатися, поставити вподобаєчку, цим ви допоможете просуванню відео і отримаєте від мене безмежну вдячність.
Так от, Енд Кіт написав про мурали Юрія Чайки таке. Можливо, доцільніше такі речі робити на підстанціях, у дворах, а не на архітектурі центральних вулиць. Не на всіх будівлях розпис доречний. Об'єктивно, ідея як соціальний проєкт супер. Виконання та місце реалізації жахливе. В Луцьку багато художників, стін мало. Для того, щоб зберегти вигляд архітектури в центрі, можна розписами закривати питання проблемних помальованих гаражів, стін та трансформаторних підстанцій в дворах, малювати на паралельних нетуристичних вуличках та спальних районах тощо. І знаєте що? Я цілком згодна. Не можу сказати, що я не повелася на сентимент. Мурали викликають позитивну емоцію. Але не кожні 50 метрів у центрі міста, яке вже й так перенавантажене. Let me explain.
Перед вами головна пішохідна вулиця міста Лесі Українки. Що ви тут бачите? Я бачу засилля з вивісок, реклами, незрозумілих декоративних елементів, і все це через відсутність дизайн-коду міста.
Трохи урбаністики. Якщо коротко, то дизайн-код міста – це правила оформлення міського простору. Порівняйте показану мною вулицю із, наприклад, центром Львова. Є враження, що Львів менше фонить. Все тому, що там чітко регулюється оформлення фасадів будинків, включно з розміром та кольором вивісок. У Луцьку з цим все ще повний хаос. І через це основна пішохідна вулиця не видається затишною, а наче перенасичує вас візуальним шумом. Тому особисто мені більше імпонує сусідня вулиця Богдана Хмельницького, хоча там не так багато просторів для посиденьок і приємного проводження часу. Тут просто немає зайвого візуального навантаження. Дизайн-код міста – це не лише про візуал, а й про зручність та безпеку, але про це на своїх каналах краще розкажуть Іван Намалій чи Юліан Чаплінський. Нам же у цьому відео йдеться саме про регулювання муралів. Мені здається, що коли у міста і так є проблеми з приведенням історичної частини до належного вигляду, видання дозволів на малювання муралів має дуже і дуже ретельно обдумуватися, а також погоджуватися з урбаністами та громадою. Звісно, до митців з великим досвідом малювання стріт-арту також потрібно прислухатися.
Мені, як жительці міста, не хотілося б, щоб до візуального перенавантаження в центрі додалися ще десяток однотипних муралів. Але ідея малювати жителів міста у віддалених або занедбаних його частинах видається мені дуже класною, бо люди можуть натикатися на них як на несподівану цукерку. У Юрія Чайки, до речі, є й такі роботи, як, наприклад, малюнок на стіні СІЗО, і до них у мене і, напевно, в інших митців <laughs> немає жодних претензій.
На цьому будемо завершувати наше відео. Вийшло доволі контроверсійно, але мистецтво на те й мистецтво, щоб про нього дискутувати. Мені б дуже хотілося, щоб після цього відео ви відкривали для себе нових митців з ваших міст, регіонів, селищ, сіл, чого завгодно. Відкривайте для себе нових митців, цінуйте їх, підтримуйте і знайте наших. А зараз я вам натякну, про яке місто буде наступне відео у наступної учасниці.
Ось вам натяк. Це фонтан. Зараз він не працює, але повірте, це фонтан. Якщо здогадалися, яке місто буде наступним, пишіть в коментарі. Па-па!